Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки Kombat U K виробництва Великобританії.
Вітаю! У нас на огляді тактична сумка від фірми Kombat U K Saxon Holdall. Дана сумка йде об'ємом сто літрів в мультикамі. Матеріал сумки виконаний із стопроцентного поліестеру з П В Х пропиткою. Дана версія йде в тактичному комбінуванні з додатковими молі-панелями і з великою кількістю підсумків. Основні лямки цієї сумки кріпляться додатково тканиною, фіксуючою з велкро наліпкою. В основі ці лямки зафіксовані додатково з такою широкою стропою з добре прошитими швами. Також спереду є велкро для патчів. Є три напівкільця для кріплення карабінів. Ось така наплічна система досить широкою стропою з регулюванням.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Досить міцна фурнітура, карабін з поворотним механізмом. Спереду у нас ідуть чотири підсумки різного формату, один на блискавки з додатковими молі елементами, один клапан на велкрі і два на фастексах. І посередині іще один досить великий карман на блискавки. З двох боків однакова система з карманами. Один досить об'ємний великий карман і другий поменше. З верхньої частини у нас іде основна блискавка з двома собачками, з зручними ось такими накінечниками. Також з верхньої частини у нас розташовані два підсумки.
Основне відділення досить велике. Добре видно П В Х пропитку, яка добре тримає вологу. Також з нижньої частини встановлена ось така додаткова панель для придання жорсткості всій конструкції. Знизу у нас п'ять ось таких проставок, щоб сумка добре стояла і не протиралася в нижній частині. І з боків ще є додаткові ось такі утягуючі фастекси. Можна як утягнути саму сумку і додатково закріпити якесь спорядження. Наприклад, сюди можна закріпити кофту або спальник. Ця сумка має велику кількість підсумків, карманів. Вони всі розташовані зовні, що досить є зручним рішенням для доступу до вашого спорядження. Вона буде гарним рішенням у використанні її як у військових цілях для переносу вашого спорядження, також у цивільних. Добре вам підійде для походів, кемпінгу та рибалки.